Якщо взяти за лише поточний 2001 рік надвірнянським телебаченням прокритиковано у критичному нарисі і новинах голову Надвірнянської районної ради 5 разів, голову Надвірнянської райдержадміністрації 5 разів. Критика сприйнята як свіжий вітер в коридорах влади, як холодний огірок на другий день. Прокритиковано депутатів міської і районної рад 10 разів. Справа дійшла до особистої розборки з легким переляком один раз. Прокритиковано 5 діячів культури Надвірнянщини, з них один із званням «заслужений». Облаяно журналістів телебачення із вживанням назв жіночих і чоловічих геніталій, термінів сексуального збочення, слів із 3 і 5 букв, всього від 15 до 20 крутих нецензурних лайок. Погрожено притягненням за критику до суду до 3 разів, з них групою людей числом 100 чоловік один раз. Перелякано журналістів і операторів за гострі сюжети до півсмерті до 5 разів. Приспано дітей передачею «Вечірня колисанка» до 30 тисяч. Надано свободу слова під час опитування на вулицях міста 300 громадянам. Надвірнянським телебаченням прокладались дороги, нахилялись бордюри, встановлювалась огорожа навколо церкви, забирались смітники, перероблялась свідомість міліції, торгівлі, культури, освіти і широкої громадськості. В громадсько-політичній студії «Віч-навіч» побували практично всі, хто може зв'язати 2-3 слова. 5 чоловік відпросились. Під час передачі «Віч-навіч» руки дрижали в кожного допитуваного. В рубриці з історії Надвірнянщини досліджено район на 1000 років назад. Знято і розказано про кожний другий будинок у Надвірній. Журналістами і операторами взято участь практично в кожному фуршеті з нагоди великих подій у місті і районі. Лице збережено практично завжди, за винятком одного разу. Розкрито очі на красу свого міста і природи Надвірнянщини кожному жителю Надвірної і району, а популярна передача «Музичний зорепад» із днем народження привітала практично половину Надвірнянщини. Телекомпанія «Надвірна ТБ» має мрію. Ми бажаємо, щоб до нашого 20-річчя у хаті кожного нашого телеглядача була ванна з камінням у вигляді озера і японським телевізором, настроєним на наш канал.